Це найкраща і найвигідніша знижка в А Т Б до четвертого листопада. З молочки по акції зернистий сир від ферми, а також увесь сир від своєї лінії з будь-якою жирністю. Сирок біла усього тридцять сім гривень, хоча він такий манюній. Знижка на усі солодкі сиркові маси від Білоцерківської до своєї лінії. А от продукт сметани не беріть ніколи, навіть якщо він по акції. Молоко щоденний збір, усього по двадцять гривень. Також знижки на сметану від Злагоди. І сметана «Розумний вибір» також сорок гривень. Знижка на молоко від Яготинського, своєї лінії та Галичини. сорок дві гривні по картці А Т Б. Молоко від ферми по тій самій ціні. Знижки на йогурт Растішка, він увесь по дванадцять гривень в асортименті, а також кефірчик Злагода двадцять п'ять гривень. Сирочки від Чуда по акції вісімнадцять гривень в асортименті. Усі йогурти Делісімо із зірочками, кульками і чим там іще двадцять п'ять гривень. Ексклюзивна знижка на торт червоний оксамит сто вісімдесят дві гривні. Можна і шматочком взяти, але так дорожче вийде. Із дитячого знижки на усю продукцію від Гербер, і снеки, і пюрешки, і батончики, і навіть кукурудзяні палички, тому час затаритись. Пюрешки від Чудо-Чаду не відстають, не пам'ятаю, коли востаннє вони були по вісімнадцять гривень. Є також пару знижок на сухі сніданки від Аха, наприклад, шістдесят сім по картці А Т Б, на протеїнові батончики і кукурудзяні пластівці «Своя лінія». А що там із солоденьким? Акція на Kinder Bueno, особливо по картці А Т Б, Max Fun тридцять гривень. Ну така собі акція. Також знижка на Millennium і молочний чорний шоколад. І усі, абсолютно всі батончики від Рошен шістнадцять гривень, вчіться як треба. Ну, своя лінія, як завжди, по акції і як завжди її ніхто не бере. Поспішайте, рошенівські ще трішки залишились. По акції чай Black Royal Tea, абсолютно весь в асортименті, також від своєї лінії і від день у день. А на Халіс яка крута знижка по картці А Т Б. Цейлонський від Мономах тридцять сім гривень, уявляєте собі? Також знижка на деякий чай Ловаре, але не весь. Із кави знижка на каву Форт у будь-якому форматі. Ейлі зараз триста шістдесят чотири гривні, знижки на Якобс, але тільки у капсулах. І також знижка на каву Нескафе абсолютно в будь-якому об'ємі. Якобс Монарх за двісті дев'ятнадцять гривень. Став лайк і підпишись, щоб не загубити. Чекаю у себе в інсті. Останні дні знижок тільки до четвертого листопада в А Т Б. Круті знижки на чіпси Люкс п'ятдесят одна гривня, ось такі малюсінькі за дев'ять гривень. Усі чіпси від своєї лінії сорок вісім гривень по картці А Т Б. Прикольна павутинка до пива тридцять гривень, також знижка на анчоуси і, звичайно, на жовтого смугастика, ну це для гурманів. А арахіс зараз тридцять одна гривня по картці А Т Б, ну гріх не взяти. Повернемось до печива. Пончик Папіта усього одинадцять гривень, хоча знижка й невелика. У своїй лінії з'явилось дуже багато різних вафель, які зараз по одинадцять гривень по знижці. Склад там не дуже, ну але ціна нормальна. Печиво з начинкою Лучані також від своєї лінії і також на знижці.
Марія зараз сімнадцять гривень по картці А Т Б. Пряники тридцять одна гривня, а склад не дуже. Також є знижки на Бельвіто сімдесят сім гривень. Опача, тут вже Діди Морози повставали. Чи це тепер Святі Миколаї сто вісімдесят гривень. Шоколад Мілкі Міні сімдесят шість гривень, акції на Мілку і Кіткат. Максфан, як завжди, щось на багатому. Знижки на пористий шоколад від Міленіум будь-який. Навіть усей мій улюблений молочний чорний з горішками. Ну це смакота. Лакмі усього по тридцять сім дев'яносто будь-який смак. Потихеньку з'являються новорічні серії від Рошен, але, як бачите, вони на вагу золота в прямому сенсі. От Мілка молодці, усі шоколадки по сто шістдесят гривень величезні, ще й дуже смачні. Ох і тяжко худнути з вами. Із подарункових знижка на Любімов Престиж, а також Міленіум. Акція на шоколад від Гоплана усього шістдесят дев'ять гривень по картці А Т Б, а плагіат на Рафаело зараз по п'ятдесят шість. І також знижки на увесь шоколад від Рошен. Із солоденького на вагу зараз знижки на солодку карамель. Мусові цукерки зараз по вісімнадцять гривень, а ВК тридцять одна, своя лінія з кокосиком сімнадцять. Спеціальні акції на усе печиво від своєї лінії. Пряники з чудовим складом. І ще в коментарях мене постійно питають за акції на дріжджі. Спиртові зараз по тридцять сім гривень за карткою А Т Б. Specially for you, з вас лайк і підписка, чекаю в інсті. Спеціальні знижки в А Т Б тільки до четвертого листопада. Зараз так багато знижок на крем-сири, п'ятдесят дев'ять гривень з лососем, п'ятдесят дев'ять класичний, ту саму ціну із травами та лисичками. п'ятдесят сім гривень увесь сир від Комо. Сирний продукт не беріть, я вас благаю. Комо дитячий бутербродний також п'ятдесят сім дев'яносто, а ще дзюгас повністю весь на акції. Камамбер від президента вісімдесят п'ять гривень. Це чудова ціна, можна закупатись до нового року. Також знижки на усю фелату. І сир із блакитною пліснявою шістдесят п'ять гривень. Із ковбас знижка на варену ковбаску від ковбасного ряду, а також від м'ясної лавки. Тигриня – це дуже непогана якісна ковбаса. Вперше бачу готове куряче філе від Бащинського, воно зараз на знижці вісімдесят шість гривень. Курячий рулет з сиром сто сорок п'ять гривень. Балики окі зараз по акції, а також ціла курка вісімнадцять гривень сто грамів. Як завжди в А Т Б дуже багато знижок на нарізки. Хамон і ковбаса від моєї улюбленої марки Коста Брава. Це дійсно найкраща ковбаса і хамон, які я пробувала. Але Добров також непогана і дуже смачна. Уся зараз на знижках по картці А Т Б. А ще тут є бекончик за шістдесят шість гривень. Давно вже хочу спробувати ось цю варену ковбаску від Добров, але все ніяк не наважуюсь. Підкажіть, варто брати? Сосиски з яловичини зараз сто двадцять три гривні. Сардельки тридцять чотири гривні сто грамів. Нарешті знижка на нашу улюблену сьомгу від Норвен, усього двісті п'ятнадцять гривень. Хоча оселедець по калорійності по ціні виграє п'ятдесят вісім гривень. Зараз по сімдесят дві гривні ось такі стейки сьомги, дійсно варто спробувати. І креветки з соусом сто вісімнадцять гривень, хоча їх там ну чисто на одного. І соус на любителя, ну але мені сподобалось, можете і ви взяти. А ще знижки на крабові палички від Водний світ, вони по сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд, чекайте нові акції на новому тижні. З вас лайк і підписка, чекаю себе в інсті.